Вітаю! Отже, модуль третій – ресурси та цифрові інструменти сучасного уроку «Здоров'я, безпека та добробут». Тема перша – організація сучасного уроку «Здоров'я, безпека, добробут» з використанням цифрових технологій та технологій дистанційного навчання. На занятті ми з вами з'ясуємо, що таке цифрова компетентність вчителя, як її виміряти і для чого розвивати. Розглянемо загальні питання організації дистанційного навчання на уроках. Ознайомимось із цифровим додатком до підручника «Здоров'я, безпека, добробут», шостий клас. Подивимося медіатеку і повчимося працювати з навчальним відео. І наостанок ми запропонуємо вам виконання практичної роботи. Це робота в спільному документі і створенні переліку корисних посилань. Отже, цифрова компетентність. Коли ми говоримо про цифрову компетентність, то ми повинні розуміти, що це дуже зараз на сьогоднішній день дуже важливо, оскільки з розвитком цифрових технологій, з розвитком взагалі сучасного світу, навіть в європейських документах ще дві тисячі шістнадцятого року було визначено, що цифрова грамотність є такою ж базовою навичкою, грамотністю, як і вміння читати, писати і рахувати. І коли ми говоримо про вчителів, то масове впровадження дистанційного навчання спочатку в умовах карантину, а подалі й під час війни спричинило зростання вимог до віртуального вчителя, який, окрім звичайних фахових знань, має до того ж має ж до того ж користуватися засобами інформаційних і комунікаційних технологій. Сучасні вимоги актуалізували потребу педагогів у підвищенні рівня цифрової компетентності в короткий час у процесі самоосвіти. Ви бачите на слайді визначення цифрової компетентності. Під цифровою компетентністю взагалі в загальному смислу, смислі розуміють впевнене, критичне, безпечне та відповідальне використання та взаємодію з цифровими технологіями для навчання, роботи та участі у суспільному житті. Зараз я пропоную вам ось такий цікавий європейський ресурс, називається «Колесо цифрової компетентності», де можна визначити рівень своєї компетентності. Зараз я вам буду демонструвати безпосередньо цей онлайн-ресурс. Ви бачите, що оскільки це європейський ресурс, то тут є європейські мови, на жаль, української мови немає, але ми можемо скористатися Ось таким автоматичним перекладом в Google Chrome і побачити і пройти таке тестування українською мовою. Тут можна створити своє персональне колесо цифрових компетенцій безкоштовно, але формат ось цього тесту створено таким чином, що ми можемо не лише надати огляд цифрових компетенцій, компетенцій і е, визначити свій власний рівень, а тут вам запропонують конкретні інструменти, як ці компетенції можна підвищити та вдосконалити. Рекомендую вам, хвилин п'ятнадцять займе проходження цього тесту, ви будете мати ось таку яскраву таку діаграму в такому форматі, де буде визначено ваш рівень цифрової компетентності за чотирма критеріями, які ви бачите зараз на екрані. Це безпека, інформація, виробництво цифрових продуктів і спілкування. І до того ж ви будете бачити, де у вас є прогалини, на що вам звернути увагу для того, щоб підвищити свій власний рівень цифрової компетентності. А ми з вами будемо рухатися далі. І е, ще хотіла запропонувати вашій увазі оце відео. Воно закріплено до нашого курсу, до цього модуля, до теми першої модуля третього, і називається «Цифрова грамотність вчителя». Це відео, яке я готувала до STEM-школи, і тут більш розгорнута, я пояснюю і говорю про цифрову компетентність вчителя, чому це важливо. І є така практична частина, є три цифрових лайфхаки, серед яких, наприклад, як можна налаштувати безпеку свого персонального облікового запису Google, або як можна використати свій смартфон як кишеньковий сканер за допомогою спеціального додатка. Скористайтеся, перегляньте це відео, я сподіваюся, воно буде для вас корисним. І також ми рекомендуємо вам для самостійного опрацювання ось такі методичні рекомендації, які були створені за підтримки Міністерства освіти і науки України. Рекомендуємо для самостійного опрацювання цей посібник. А ось ці методичні рекомендації складаються з двох частин. У першій ви знайдете загальні принципи впорядкування дистанційної освіти, довідкову інформацію про інструменти та платформи, на яких можна вчити дистанційно. Друга частина присвячена конкретним методикам дистанційного навчання для початкової, основної та старшої школи. Тобто ви, якщо вам не вистачає якихось знань і навичок, скористайтеся цим посібником. Тут такі в другій частині дуже практикоорієнтовані поради. А ми ж для вас підготували ось такий електронний ресурс, який є невід'ємною складовою нашого підручника. І ті, хто з нами працював в п'ятому класі, працював за нашими підручниками, знають, що у нас є ось такий цифровий додаток «Здоров'я, безпека та добробут». І ми продовжили і продовжуємо ще працювати над цифровим додатком. Цифровий додаток складається із трьох таких розділів. Перший – це своєрідне електронне портфоліо, де розміщені матеріали, які розширюють рамки підручника. В розділі «Медіатека» ви знайдете відеоматеріали, які допоможуть сфокусувати увагу на проблемі, яка вивчається, зрозуміти суть явища чи події, почути експертну думку або ознайомитись із вправами для покращення фізичної форми. В теці для учнів є багато робочих аркушів, це і чек-листи, шаблони, опитувальники, інструкційні картки, правила тощо. Їх необхідно роздрукувати до початку уроку, якщо ви збираєтесь їх використовувати при очній формі дистанційного навчання. А в електронному вигляді ви їх також можете використовувати, якщо ви працюєте дистанційно. До того ж, на наступній нашій темі ми пояснимо вам і дамо інструменти, як можна робити подібні робочі аркуші самостійно. Тобто ви зможете до будь-якої частини, до будь-якої теми, будь-якого завдання створити свій власний робочий аркуш, який може бути як спільне редагування, да, тобто можна працювати групи учнів, так і індивідуальний робочий аркуш. Ну, про це будемо говорити трошки далі, в наступній темі, коли будемо говорити про робочі навчальні матеріали. Якраз робочі аркуші – це є одним із видів робочих навчальних, цифрових навчальних матеріалів. Ну і третя тека – це тека для вчителя, це своєрідна методична скарбничка, яка містить рекомендації до проведення уроків, додаткові завдання, посібники, інструкційні картки, інтерактивні вправи, мультимедійні матеріали, які можуть використовувати вчительством під час підготовки до проведення уроків, організації дослідної та проєктної діяльності. І е, зверніть увагу, що е, ми дамо вам, зараз я продемонструю вам доступ е, такий до фрагментів е, цієї, цього цифрового додатку. Вчителям, які працюють за нашими посібниками, ми надаємо повний доступ до цифрового додатку, і ми цей цифровий додаток ще доповнюємо в процесі роботи. От методична скарбничка, е, у нас поповнюються, як тільки з'являються нові матеріали, нові документи, нові посібники, нові якісь відеоматеріали, ми все це поповнюємо, і ем, вчителі, які працюють за нашими підручниками, мають повний доступ до цих матеріалів. Так, ми з вами продовжуємо зараз далі і переходимо, зараз безпосередньо переглянемо наш цифровий додаток, як він виглядає. Ось таким чином ми зараз онлайн і подивимося на прикладі, як працювати з відео. Ну, ось ви бачите, що в медіатеці ось таким чином розміщені різноманітні відеоматеріали. І зараз давайте переглянемо ось це відео. Це цікаве. В цьому відео воно не озвучено, є лише музичний супровід, і тому логічно зараз ми продемонструємо наш робочий аркуш, як ми рекомендуємо працювати з навчальним відео. Тут є відеоінструкції, як працювати за комп'ютером для всієї родини. Давайте ми трошки прискоримося, подивимося, які рекомендації для дітей надаються. Ну, зараз. Ну, ось так ми подивилися з вами це відео. А тепер переходимо в папку «Робочі аркуші». І ось тут є робота з відео, поради з профілактики порушень постави. Подивіться, як виглядає цей аркуш. Ми пропонуємо певні завдання, даємо завда- запитання для учнів. А, ну, по-перше, чи корисне було це відео, така самооцінка, щоб о, дитина оцінила взагалі своє ставлення до цього відео. І далі пропонуємо вже на розуміння суті цього відео, визнач п'ять основних порад, які зазначаються в цьому відео. І далі йдуть запитання, чи дотримуєшся ти таких правил, коли працюєш за комп'ютером, да? Тобто це вже ми переходимо від розуміння до використання. І е, пропонуємо додати необхідні правила до своєї пам'ятки вправ для попередження порушень е, постави. Оскільки це відео не озвучено, е, а ми в нашому підручнику багато уваги і таким складником це є е, пропедевтика і проф-, профорієнтація, то ми пропонуємо <clears throat> використати себе, спробувати себе у ролі сценаріста, сценаристки і написати текст до дій, да, тобто діалоги написати або е, озвучити е, цей відеоролик. Далі попрацювати актором з озвучення і прочитати текст сценарію і озвучити події відео. Яка роль сподобалася найбільше, і водночас є така невеличка якби довідка, хто такий сценарист, сценаристка, чим вони займаються. Це для, це для пропедевтики, профорієнтації. Далі ви можете надалі давати завдання для учнів створювати свої власні <clears throat> відео. Адже зараз дуже популярні TikTok серед молоді, серед учнівства. Ну, чому б не спрямувати це захоплення, цей інтерес в потрібне русло і не запропонувати зняти коротеньке відео, наприклад, з якихось правил, або дати якесь завдання, записати відео в TikTok. Ну, про це ми ще детальніше будемо говорити, коли ми будемо з вами наступну тему вивчати. Да, ми будемо говорити про цифрові навчальні матеріали, і якраз ми більше уваги приділимо, як це зробити. А тепер давайте ми з вами будемо вже завершувати нашу зустріч і перейдемо до завдання. Я казала, що ми створили такі посилання на корисні посилання для вас. Ті вчителі, які працюють за нашою програмою, мають повний доступ до цих посилань, а вам ми пропонуємо переглянути запропонований фрагмент, да, в робочому аркуші і е, доповнити таблицю корисними ресурсами, які можна використати на уроках здоров'я, безпека та добробут у шостому класі. Зверніть увагу, що це таблиця е, спільного редагування, і ви можете безпосередньо в ній, в ній працювати. Тобто ви можете взяти певний рядок цієї таблиці, вставити туди посилання на корисний ресурс і е, описати, що це за ресурс, да, написати його назву. Е, виконайте, будь ласка, це завдання, і, е, що цікаве, воно буде корисне не лише для вас, але й для всіх е, вчителів, які проходять курси підвищення кваліфікації, адже до цього документу будуть мати всі, і таким чином ви поділитеся з, з своїм досвідом і збагатите досвід один одного. Ну і нагадую, що як самостійну роботу ми пропонуємо вам опрацювати методичні рекомендації організації дистанційного навчання в школі, а також переглянути відео «Цифрова грамотність вчителя». Я буду завершувати це заняття і не прощаюсь з вами, попереду ще буде тема два. Бажаю вам успіху і бажаю вам, щоб ті знання, які ви отримаєте під час курсів підвищення кваліфікації, були для вас корисними і ви змогли їх використати під час підготовки і проведення уроків здоров'я, безпека та добробут.